Про ухилянтів, про те, власне, що їм загрожує, тому що з'явилась інформація від Держприкордонної служби, що начебто, ну, готові їх притягати до відповідальності, тих людей, які вже виїхали незаконно з нашої країни, чоловіків призовного віку, і от в разі повернення їм може загрожувати якась відповідальність. Чи дійсно це так, яка зараз з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України, поспілкуємось, але телефоном, друзі, акцентую на цьому. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Андрію, отож, ви в ефірі загальнонаціонального марафону ну, сказали, що про такий варіант можливий, так, притягнення до відповідальності. Поясніть, будь ласка, детальніше, про що йдеться.
Власне, дивіться, спочатку треба говорити про те, що вживаються максимально заходів для того, щоб не допустити порушення кордону і виявити всіх порушників, які намагаються це здійснити як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і безпосередньо в пунктах пропуску, коли люди намагаються використовувати підробні документи або ховаючись в конструктивних особливостях транспортних засобів, в тому числі й потягів, про які ви зазначали. І таких порушників з 24 лютого минулого року вже виявлено і затримано достатньо багато. Але на питання, до прикладу, яка відповідальність тих, хто все ж таки, можливо, незаконно перетнув кордон, особливо тих, хто перетнув кордон по зеленій ділянці кордону, тобто перейшов лінію кордону поза межами пунктів пропуску, то вони можуть не сподіватися на те, що при поверненні вони уникнуть відповідальності, бо прикордонників також фіксуватимуть, власне, під час перетину кордону на в'їзд, у який спосіб людина перетинала кордон, якщо це було у незаконний спосіб, чи шляхом перетину лінії державного кордону, то таких осіб ми будемо виявляти і вже виявляємо, і вони також несуть, ну, в першу чергу це адміністративну відповідальність, але далі також працюють наші оперативні співробітники, за необхідності підключаються і правоохоронні органи для того, щоб встановити схему, за якою людина перетнула незаконно кордон. І варто розуміти, що якщо будуть ознаки інших правопорушень, а не тільки адміністративної, то на людину також може чекати і карна відповідальність, але це вже в залежності від того, у який спосіб людина залишала межі країни.
А йдеться, пане Андрію, про адміністративну чи про кримінальну відповідальність? Тобто на основі, чи, ну, є вже, скажімо, відповідні норми, ну, просто поясніть, так, в чинному законодавстві, чи це буде потребувати додаткових якихось законодавчих змін?
Це те, що передбачено на даний момент законодавством. Якщо говорити про перетин кордону людьми через пункти пропуску, то там прикордонники пропускають тільки відповідно до встановлених правил. Ті категорії людей, кому дозволено перетинати кордон, ну, в першу чергу я веду мову зараз про чоловіків українців у віці від 18 до 60, бо загалом їм обмежено залишати межі країни. І відповідно до тих документів, які мають вони надати для підтвердження, що є можливим для перетину кордону. Звісно, що ми досить часто бачимо, що документи можуть бути дійсні, але видані навіть фіктивно. Якщо такі обставини відносно тих чи інших осіб в подальшому також будуть виявлятися, то я не виключаю, що таких осіб також можуть правоохоронні органи притягувати до кримінальної відповідальності за використання завідомо підробних документів, бо вони видані фактично фіктивно і не маючи тих підстав та умов для їх видачі.
А санкції статей відповідних що передбачають? Тобто яка саме може бути відповідальність? Чи це швидше до юристів?
Ну, власне, якщо говорити про адміністративну відповідальність, то це стаття 204 прим. 1 за незаконний перетин державного кордону України відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Пане Андрію, як багато, ну не знаю, давайте, може, візьмемо якийсь проміжок часу, за який є відповідна статистика в Держприкордонслужбі, от там чи від часу повномасштабного вторгнення, чи, ну, якщо немає там такої статистики, то за якийсь останній період. Як багато загалом чоловіків от таким чином в незаконний спосіб виїхало за територію нашої країни?
Дивіться, ми можемо вести мову предметно про упередження або затримання тих порушників, які намагалися перетнути кордон. І таких, власне, на даний момент з 24 лютого минулого року по зеленій ділянці кордону це близько 15 тисяч осіб, і ще 6800 осіб були виявлені під час спроби виїхати через легальні напрямки, тобто через пункти пропуску, де можна перетинати кордон, але там вони використовували документи з ознаками підробок.
Я хочу, з вашого дозволу, буквально кілька секунд розповісти перед наступним питанням. От користувач мережі Facebook Андрій Сапунов розповів, як він незаконно покинув територію України в себе на сторінці. В дописі він пише, що перетнув кордон України і Молдови через річку Дністер. Переплив, по суті, і так вирішив тікати від війни, тому що офіційно йому, як чоловіку, якому нема 60 років, каже він, можна, ну, з собою начебто нічого не брав, крім документів, телефону. В результаті підібрався до берега річки непомітним, там почав свій шлях по воді вдень, ну, а треба було йому перепливти 200 метрів.
Заважала течія, але врешті він дістався берегу вже в Молдові, там його прикордонники не помітили. Ну, чи за його словами їх там взагалі не було, він вирушив до Кишинева. І от цей допис, до речі, в Фейсбук поширили понад 300 осіб, але багато там є коментарів, а деякі наші військові експерти кажуть, що це чергове ІПСО від Кремля. Пане Андрію, вам які найбільше, скажімо, запам'ятались випадки того, в який спосіб намагаються от, власне, втекти з України, от ті, хто не бажає, ну, хто втікає від війни, по суті, скажімо так.
Ну, дивіться, якщо говорити безпосередньо про цей допис, про який ви зазначили, то можу сказати, що ми також проводимо перевірку відносно цієї інформації і відносно цієї особи безпосередньо. Якщо виявиться, що він у незаконний спосіб перетнув кордон, то при поверненні знову ж таки на нього чекатиме відповідальність. Треба згадати, що він порушив і законодавство Молдови, тобто він може бути притягнутий до відповідальності і на території тоді іншої країни. Але знову ж таки це потребує перевірки, бо допис дописом. Але ми також бачили коментарі під цим дописом, коли люди не схвалюють таких вчинків, коли загалом чоловіки тікають з України і підбурюють, до прикладу, інших для того, щоб вони це робили. Це негідний вчинок для чоловіка, адже він в першу чергу має забезпечити безпеку своєї країни, а не намагатися сприяти тому, щоб люди хотіли в подальшому порушити державний кордон України. Але щодо найбільш таких кумедних, то це власне було не такою новинкою, особливо на початках, да, коли почалися такі спроби незаконного перетину кордону, це коли чоловіки перевдягалися в жіночий одяг і використовували документи осіб жіночої статі. Це коли прикро, але чоловіки намагалися використовувати і документи, які свідчили начебто про смерть їхньої дружини, оскільки батько-одинаку, який виховує самостійно дитину, дозволено перетинати кордон. Кумедні випадки, коли в досить, скажімо так, незручних обставинах люди їдуть в конструктивних особливостях транспортних засобів. Один з випадків – це коли іноземка перевозила в ніші в багажнику чоловіка, чи то цивільний шлюб, чи якісь взаємостосунки, то, до прикладу, в такому випадку навіть можу сказати, що чоловіку загрожує адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону, а от натомість жінці вже передбачена карна відповідальність за переправлення осіб через державний кордон України.
Пане Андрію, ще спитаю вас, ну, а наскільки глобально стоїть проблема втечі через посередництвом дачі хабарів, ну, даруйте, співробітникам прикордонної служби, тому що, ну, про це говорять, такі факти спливають час від часу у ЗМІ, ну, скільки фактів таких виявляється і, ну, як з цим боротись?
Ну, власне, Державна прикордонна служба і сама бореться з такими випадками, щоб не допускати отримання хабаря нашими військовослужбовцями. Активно працюють підрозділи внутрішньої та власної безпеки у співпраці з іншими правоохоронними органами. Але зазначу, що більшість або майже всі наші військовослужбовці, вони чудово розуміють ситуацію в країні і не йдуть на те, щоб брати хабарі від людей. Один навіть з випадків, коли жінка за те, щоб випустили її чоловіка, пропонувала нашим інспекторам 6 тисяч доларів США хабаря, але наші військовослужбовці відмовилися.
Почуто. Хотілося б, щоб ну, дійсно таких фактів не було. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Говорили ми про, ну, відповідальність, про ті заходи покарання, які можуть бути застосовані для тих чоловіків, які, власне, незаконно виїхали з України. Ну, частіше за все це пояснюється тим ними, ну, втікаючи від війни. Але, друзі, закони є закони, обов'язок захищати державу теж ніхто не відміняв. Тому, ну, от, власне, не знаю, наскільки, ну, скажімо, от ця історія про те, про хабарі прикордонникам, я ж кажу, не хочу зараз там нарікати, але це просто про це дуже часто говориться так само в контексті проблеми з військово-лікарськими комісіями, так, які теж сприяють часто отриманню довідок про непридатність. Ну, в будь-якому випадку це не хороша така річ, і не знаю, тут соромити когось там чи ще щось, не, ну, напевно, не мені це робити, але, ну, якось так хочеться все ж таки апелювати до свідомості. Ну, це все, що можемо робити ми, ну, а те, що будуть там робити правоохоронні органи, от, власне, так само ми про це щойно говорили.